P W M R чотири з половиною кіловати. Замовлення триста сімдесят сім. Модернізувався по зарядному вузлу понад дев'ять місяців тому. Подивимося, чи тут проблема, чи виявилося щось інше. Отже, запуск. Вихідна напруга сто шістдесят два, а з синусом у нас проблеми. Це точно не зарядний вузол. Треба буде дивитися схему нарізки синуса. І незабаром повинно вибити якусь помилку, тому що це ненормальна напруга. Логіка підказує, що треба зняти осцилограми. Отож беру перший зліва транзистор, схема нарізки синуса, запуск. Транзистор закрився, а нарізання синусу тут відсутнє. Другий транзистор п'ятдесят герц. Третій транзистор отримує сигнали керування нарізки синуса і залишається останній. Останній транзистор. Тут також модуляція синуса присутня. Таким чином, у нас відсутнє керування на одному з транзисторів, через що синусоїда має спотворений вигляд. Можливо, драйвер втомився. Треба переконатися, що у нас проблема саме локальна в субмодулі, а не в платі керування. Тому перевіряємо сигнали на вході модуля драйверів. Третій пін спільний, сюди припаявся. Тепер запуск. Модуляція присутня. Наступний пін присутня. Далі меандр п'ятдесят герц. І ще раз п'ятдесят герц. Отже, нам доведеться випаювати субмодуль і, можливо, міняти драйвера. Тепер відбувається заміна стомленого драйвера. Тепер результат ремонту після заміни драйвера. Є напруга двісті двадцять. Думаю, можна збирати докупи.